Не хотілося вам руйнувати зовсім настрій, але подивіться, оце Гнилокиш, вже Воронцовка, зупинка неподалік трамвайної зупинки. Подивіться, що зробили люди. Це просто жахливо. Скільки сміття накидали. Поруч зупинка трамвая 9-го. І ці бідні качечки, вони просто бовтаються у цьому смітті, яке викидають сюди отакі от особи. Це просто жах. Це оце наше відношення до природи, воно і виливається в біди отакі. Вон, подивіться, качка борстається у цьому бруді. Я не знаю, що ми за люди, чесно. Як так можна? Раніше наші батьки і пращури наші, бабусі, прабабусі, вони вважали, що річка — це святе, що не можна оце псувати, плювати навіть у ріку. А потім з'явилися їхні нащадки, які почали вважати інакше. І я не знаю, оце ми боремося з Кацапією. Подивіться, в Кацапію так само, навіть гірше. Та й так само, подивіться, скільки сміття. Я просто в шоці. І вже тут супермаркети працюють, АТБ рядом. І можна поприбирати. Це просто жах. Жах жахітній. І отам річечка бистріше тече далі. Гнилокиш. Вон, якщо бачите, вона вже більш така повновода. Ну, повновода вона тут, а там вона швидка така вже. Течія вже починається. І, власне, можна було би зробити мальовниче місце. І людям би було гарно жити, але бачите, як. Ой, жах, чесно. Оце питання от мер нашого міста. Вже йому все одно. Оце тільки чекаємо іноземні інвестиції, щоб усе захапали. Їздимо в Ріо-де-Жанейро, відпочиваємо. На гондолах катаємося десь там в Італії. А усюди, от Венеція, будь ласка, українська Венеція, можна було б зробити красиво, чисто, а не отак.
А не отак. Просто жах. Хочу, щоб оце подивилися наші чиновники Дніпра. Якщо можна, скиньте, хто знає, посилання, бо вони мене заблокували багато де. От, будь ласка, Воронцовка. Річка Козацька, Гнила Киша. Це ваше відношення до України. І ніхто нічого не прибирає. Так. Це просто жах. А от такі от квіточки, уявіть собі, тут недалеко ростуть. Я чуть-чуть собі накопала. Вон собаки бігають. Розвалене все. От тобі культура Дніпро. Ха, у Філатова був проєкт "Дніпро культурна столиця". От, будь ласка, це жах. Така культура.